Інвалідності правоохоронцям та працівникам держорганів визнали необґрунтованими та скасували за результатами перевірок. Найбільша кількість посадовців, яким скасована інвалідність, серед працівників Державної митної та податкової служб, прокуратури, правоохоронних органів. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань, публікуючи відповідну інфографіку. Перевірки проводились у межах кримінального провадження та відповідно до рішення РНБО від 22 жовтня 2024 року. Тим часом у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує надавати військовозобов'язаним відстрочку від призову, якщо вони безкоштовно нададуть житло щонайменше двом внутрішньо переміщеним особам. У пояснювальній записці зазначається, що така ініціатива стимулюватиме власників нерухомості використовувати порожнє житло. Про це детальніше будемо говорити далі. Георгій Мазурашу, народний депутат України, з нами на зв'язку. Пане Георгію, я вас вітаю.
Вітання.
Ініціатива ваша. В Раді зареєстровано законопроєкт, який дійсно може і пропонує військово зобов'язаним надати певну таку відстрочку, якщо так людина буде давати своє житло, ну фактично безкоштовно. Дуже багато бачила і критики, і, зокрема, схвалення таких рішень, але ми знаємо, що на будь-яких таких от нібито, здавалось би, добрих так ініціативах може бути, ну, якась схема, якась махінація, і тут дуже важливо, щоб це все контролювалося. Трішечки детальніше розкажіть, будь ласка, що саме в цьому законопроєкті, що він передбачає, які ризики можуть бути?
Схеми і махінації якраз тримаються на тому, про що, зокрема, йшлося в попередніх ваших сюжетах. Тобто на тому, що у нас система неофіційна рабовласницька і в армію заганяють погрозами і примусом, на цьому весь схематоз і тримається. Зазначу, що мої законодавчі ініціативи з'являються або тоді, коли я переконаний в тому, що це важливо було би зробити, і це підтримують мої виборці, які дають зворотній зв'язок, або коли виборці щось ініціюють, і я підтримую, вважаю, що це доцільним і корисним для нашої країни, зокрема зараз під час воєнного стану. Згаданий законопроект – це про другий варіант, коли за результатами спілкування з внутрішньопереміщеними громадянами, з виборцями з рідного округу Чернівецької області, з'явилася така пропозиція від них, щоб ми спробували вирішити хоча б трішечки цих проблем критичних з житлом для ВПО завдяки от такому переведенню, скажімо так, потенційних цих потоків, які йдуть в кишені нечистих на руку людей, коли вирішують питання щодо непризову, щоб можна було надати житло для проживання ВПО безкоштовно і таким чином отримати відстрочку чесно, скажімо так, без якогось схематозу. Я переконаний, що це точно дасть позитивний ефект. Там є в цьому законопроекті ще один момент. Черговий раз я пробую переконати колег по парламенту вдарити по бусифікації, яка дуже потужно б'є по нашій обороноздатності. Тобто там зазначено, що не лише оформлена відстрочка дає підставу громадянину вільно ходити на підконтрольній Україні території, а й сама наявність підстав для відстрочки, тобто щоб громадянин, якщо не має оформленої відстрочки, щоб міг показати на вимогу уповноважених представників, чи це представники ТЦК, чи поліцейські, показати просто документи, що він насправді має по закону право на відстрочку. Тобто для того, щоб вдарити по цьому схематозу, який тримається саме на цій практиці заганяння громадян погрозами і примусом в армію. Це взагалі ганьба. Я переконаний, що всі адекватні громадяни розуміють, що справу захисту вітчизни неможливо вирішити завдяки тому, що ми когось будемо заганяти в армію. Однозначно треба базуватися на мотивуванні людей. І, власне, навіть ті громадяни, які потенційно, можливо, могли б бути спроможними служити або воювати навіть, вони не дуже хочуть йти в армію саме через те, що наша система демонструє ставлення як до рабів, так як в армії, так і в тилу. Оце є проблемою. Я ініціював раніше законопроекти, які, наприклад, передбачали можливість йти на службу на контракт на півроку. Наприклад, ця ініціатива була від атовців, які казали, що вони мають досвід участі в бойових діях і готові в цей важкий для країни період стати на захист зі зброєю в руках, але вони не готові йти на умовах, скажімо, рабів, тобто вони готові йти на півроку з можливістю продовжувати контракт, якщо до них буде адекватне ставлення в армії. А у нас, на жаль, ставлення протилежне, тобто ми демонструємо, точніше, держава, система і ті, які її представляють, будучи, до речі, самі заброньованими, демонструють, що ми є де-факто рабовласницькою країною з демократичним обличчям, як кажуть.
Пане Георгію, а яка ймовірність, що цю ініціативу можуть підтримати і інші парламентарі? Можливо, вже мали якісь певні кулуарні розмови з депутатами різних фракцій, чи є шанс пройти далі?
Я не оцінюю ці шанси, тобто я завжди вважаю, що треба робити те, що від мене залежить, те, що входить в мої повноваження, а повноваження народного депутата передбачають можливість готувати і подавати на реєстрацію законопроекти. Так, кулуарно деякі колеги зазначають, що це було би добре, тому що саме через те, що вони розуміють, що зараз ми маємо в країні величезний схематоз, який базується на бусифікації, а це трішечки би вдарило по цій бусифікації ганебній. Багато з колег, ну, навіть бояться висловлюватися на ці теми, тому що на деяких з них є різний вплив, тобто або там представники бізнесу, або списочники, які не дозволяють собі публічно висловлюватися про те, що може бути оцінено як там, не знаю, відхід від лінії партії, як раніше казали в радянські часи. Тому якби я не масово не опитував колег на цю тему, розумію, що ті, які точно добре обізнані про проблеми внутрішньо переміщених громадян і знають, наскільки це важко для них.
Так, бачимо, трішки зник зв'язок. Ну, дійсно цікава ініціатива. Ну, не знаю, чи дійсно от сам пан Георгій каже про те, що він не впевнений, що вона буде підтримана. Але я нагадаю, про що ми говорили. Дійсно, так, кажуть, пан Георгій вже повернувся з нами на зв'язок. Георгію, як ви чуєте?
Це через те, що, бачите, дехто телефонує саме тоді, коли ми з вами спілкуємося. Я кажу, що я переконаний, що колеги, які добре обізнані про проблеми внутрішньо переміщених громадян і розуміють, наскільки важко, будучи змушеними залишити рідні краї через рашистську агресію, перебувати в інших куточках країни без житла і часто і без можливості нормально працевлаштуватися, нормально заробляти, наскільки важливо було би для них мати таку надію отримати житло від тих, які мають таке житло, які не використовуються, які могли би надати його на умовах, що держава надала би відстрочку і позбавила би потреби якимось чином шукати, як вирішити питання. Все цим займаються вирішенням питань громадян, які реально не спроможні служити, воювати, але яких система заганяє або в армію, або на те, щоб поділилися з тими, які мають повноваження вирішити питання щодо непризову.
Що ж, відомо, що народні депутати можуть прославитися або дійсно важливими ініціативами, законопроектами, ну або ж якимись гучними висловлюваннями. От як напередодні Дмитро Чорний, ваш колега, сказав про те, що все, буквально йдуть лічені тижні на те, щоб парламент ця каденція завершила свою роботу, і вже далі будуть нові депутати, вже з наступного року, ймовірно. Буквально маємо 30 секунд. Пане Георгію, на цьому тлі кажуть про те, що і збиралась фракція «Слуги народу», про багато чого важливого говорили. Чи є ця інформація для суспільства відкритою, чи дійсно була фракція напередодні, і чи, можливо, обговорювалось питання того, що, ну, мовляв, давайте зараз будемо завершувати цю каденцію, що, мовляв, скоро вибори. Чи йдеться взагалі про це? 30 секундочок.
Була зустріч з президентом. На жаль, лейтмотив був такий, що наш президент, як і інші заброньовані, рішуче налаштований воювати до останнього, але звісно, що всі заброньовані воюють чужими руками. Ймовірність того, що найближчим часом до кінця року відбудуться вибори, мала через те, що у нас навряд чи будуть відповідні безпекові умови в країні. А от те, що наступної весни, можливо, можуть бути проведені вибори навіть без скасування воєнного стану, тому що навряд чи ми зможемо повернути мир до цього часу в країну надійно із гарантіями безпеки, то є, тому що таке в кулуарах обговорювалося, можливість проведення виборів навіть під час воєнного стану. Тому що, як кажуть деякі колеги, суспільство від нас втомилося. Я кажу, давайте, може, розглянемо варіант, щоб суспільство менше втомлювалося, працювати так, як очікують від нас ті, які нас обрали і уповноважили працювати в парламенті. Але це, на жаль, мало хто розглядає такі перспективи. Легше провести вибори, ніж працювати так, як хочуть від нас ті, які нас обрали. На жаль, таке панує в Верховній Раді.
Дякую вам, пане Георгію, за важливу розмову, за чесність, відвертість. Георгій Мазурашу, народний депутат України, був з нами. На все добре, до зустрічі обов'язково.